Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, і сьогодні я до вас з новою моделькою шкарпеток. Ось такі вони зручні, теплесенькі і гарнесенькі. В'яжуться вони зверху, підошва без шва з зручною п'яткою. Зшивала я за допомогою голки ззаду. Зв'язала на розмір 37-38, але можна зв'язати на будь-який розмір. Якщо вам модель до вподоби, то давайте зв'яжемо разом. І так, для шкарпеточок я обрала пряжу Alize Midi 170 метрів на 100 грам. Тут 25% вовни, 75% акрилу. І також ось новенька пряжа для мене. Я її буду в'язати з додатковою ниточкою. Це в мене тоненька ниточка 270 метрів на 100 грам напіввовна. І от така от YarnArt Mink. Новенька пряжа. Тут в 50 грамах 75 метрів. Вона така ось пухнаста, дуже м'якенька і придає більш такий цікавий вид для шкарпеточки. Верхня частина шкарпеточки в'яжеться дуже просто. Тут резиночка 1 на 1 і хусткова в'язка. На спиці номер 4 я набрала 40 петель і пров'язала 6 рядів резиночкою. Далі 6 рядів хусткова в'язка, тобто лицьові петлі по лицьовій і виворотній стороні. І так пров'язала по черзі резиночка, хусткова в'язка. І закінчила все одною доріжкою хусткової в'язки. Це пров'язала 2 ряди лицьовими петлями. І ось такі заміри у мене вийшли, ширину 23 см, але воно добре тягнеться за рахунок резиночки. І тепер ділимо петлі таким чином. На бокові частини по 15 і центральні 10 петель. Тому для початку я пров'язую 15 петель, кромкову на початку в'язання знімаю, останню пров'язую виворотньою петлею. Пров'язала 15 петель на правій спиці, одягаю маркер і роблю одну додаткову петлю. Далі пров'язую 10 петель. Знову додаткова петля, одягаю маркер і пров'язую до кінця всі петлі лицьові, останню виворотньою.
Дов'язала ряд, виворотня сторона, пров'язую всі петлі лицьовими. Наступний ряд по лицьовій стороні також пров'язуємо до маркера 15 петель. Перекидаю маркер на праву спицю, роблю додаткову петлю і пров'язую до наступного маркера всі петлі лицьові. Тобто зараз у мене між маркерами 14 петель. Додаткова петля, перекидаю маркер на праву спицю і пров'язую до кінця лицьовими петлями. Якщо ви в'яжете на широку ніжку, то рекомендую пров'язати ще одну таку прибавку петель. І так, я ось пров'язала, тепер у мене по 15 петель на бокові стінки і посередині 14. Будемо пров'язувати мисок. Мисок ми будемо в'язати також хустковою в'язкою, тобто всі лицьові петлі. Дов'язуємо до другого маркера. Ось я пров'язала, знімаю маркер, повертаю на виворотню сторону, знімаю першу петлю і пров'язую лицьовими. Дов'язую ряд і петлю кромкову пров'язую виворотньою. Повертаємо роботу і продовжуємо вив'язувати мисок до тих пір, поки на нозі буде повністю закритий великий палець. Пров'язала 40 рядів, вийшло в мене 20 доріжок, візерунком хусткова в'язка, і це виходить 13,5 см, майже 14, але знаємо, що хусткова в'язка добре тягнеться, тому на це звертаємо увагу. Тепер ми пров'яжемо після кромкової петлі дві разом, тобто зв'яжемо закруглення, далі всі петлі лицьові. І перед кромковою також пров'яжемо дві разом лицевою і кромкова петля. Зараз на спицях 12 петель, виворотня сторона, знімаємо кромкову, в'яжемо всі петлі лицьові, останню пров'язую виворотньою.
Далі в наступному ряді також пров'яжемо зменшення петель після кромкової і перед кромковою. Зараз на спицях в мене 10 петель, тому за допомогою правої спиці, ось так ми її протягуємо, за задні стінки кромкових петель, ось перший ряд у нас, за задню стіночку підхвачую за кожну кромкову петлю, але за задню стіночку. Ось таким чином піднімаємо всі петлі по миску. Я підняла 21 петлю, наступні 10 петель пров'язую лицьовими. По цій стороні також витягну спицю, за задню стінку, тільки вже з робочою ниткою, підхвачую спицею і пров'язую лицьову петлю. Ось так, за задню стіночку. Також піднімаю 21 петлю, ви рахуєте свою кількість. Петлі, які в мене залишились, пров'язую лицьовими. Остання петля виворотня. І так, ось я пров'язала, тепер в мене вийшло на спицях 82 петлі. Далі буду в'язати підйом також лицьовими петлями по лицьовій і по виворотній стороні. Також орієнтуємось по своєму розміру. Я пров'язала 5 рядів, тобто в мене вийшло 3 доріжки візерунком хусткова в'язка, і тепер будемо приступати до в'язання підошви із центральних 12 петель, і в мене залишається по 35. Тобто перші 35 петель пров'язую лицевими. Ось я пров'язала, і тепер ставимо маркер, це по бажанню, і пров'язую 12 лицевих. Якщо у вас ніжка не широка, вузька, можна зв'язати із підошву із 10 петель. Якщо навпаки ширша, можна взяти 14 центральних петель. Тепер пров'язала 12 петель, ставлю маркер і дві наступні петлі пров'язую разом виворотньою петлею. Повертаємо роботу. Виворотня сторона, знімаємо першу петлю, перекидаємо маркер і в'яжемо 12 лицевих, тобто до маркера.
Перекидаю маркер і пров'язую дві наступні петлі разом лицевою. Повертаю роботу, і в мене виходить, що центральні 12 петель між маркерами і по одній петлі на початку і в кінці це петлі для з'єднання з боковою частиною. Тому по лицьовій стороні ми знімаємо першу петлю з маркером, в'яжемо 12 лицьових, перекидаємо маркер, дві разом виворотньою петлею. Розвертаємо роботу на виворотню сторону, знімаємо першу петлю з маркером, пров'язуємо лицьові і після маркера дві разом лицевою петлею. І так пров'язуємо до тих пір, поки в мене залишиться по 6 петель. Залишилось по 6 петель. Якщо ви брали 14, то у вас має бути по 7 петель. Тепер будемо пров'язувати в кожному лицьовому ряду зменшення петель. Тобто будемо пров'язувати по 2 разом після маркера і перед. Знімаємо першу петлю, перекидаємо маркер і в'яжемо 2 разом лицевою за задню стінку. Далі всі петлі пров'язуємо лицьові. І перед маркером в'яжемо 2 разом лицевою, перекидаємо маркер, 2 разом виворотньою. Пров'язали. Виворотній ряд ми в'яжемо без зменшення петель, тобто знімаємо першу петлю, перекидаємо маркер і пров'язуємо всі лицеві петлі, але з'єднувати петлі ми будемо. Після маркера пров'язую 2 разом лицевою. Повертаю роботу, знову першу петлю знімаю з маркером, 2 разом лицевою, далі лицеві петлі. Чим зручно маркер, тим, що не потрібно рахувати. Далі 2 разом, перекидаємо маркер, 2 разом виворотньою. По виворотній стороні в'яжемо без змін, тобто знімаємо першу петлю з маркером, в'яжемо лицьовими.
І після маркера 2 разом лицевою. Повертаємо роботу і продовжуємо в'язати зменшення петель. Між маркерами залишилось 4 петлі. Далі знімаємо першу петлю з маркером, пров'язуємо 2 лицьові разом один раз, 2 лицьові разом другий раз. Прибираємо маркер і в'яжемо 2 разом виворотньою. Повертаємо роботу, знімаємо першу петлю, 2 лицьові, 2 разом лицевою. По лицевій стороні знімаємо першу петлю, 2 разом лицевою, 2 разом виворотня. Виворотній ряд знімаємо першу петлю, 1 лицева, 2 разом лицевою. На спицях залишилось 3 петлі, закриваємо їх, як вам зручніше. Ось у мене на спиці одна петля. Далі відрізаємо ниточку, залишаємо хвостик для зшивання, щоб нам було вистачило зшити. Затягуємо вузлик. Ось так. І за допомогою голки я буду зшивати по лицевій стороні. Ви зшиваєте, як вам більше подобається. І далі заховаю всі хвостики. Ось такі в мене вийшли зручні шкарпеточки. Тому в'яжіть з задоволенням, рівних вам петельок і до нових зустрічей!